До кінця року Україна хоче вийти на адмінмежу з окупованим Кримом, почати артилерійські атаки на півострів і перейти до переговорів з Москвою. Про такий план дій нібито українська влада розмовляла з директором Ц Р У. Ставте лайки цьому відео, щоб його побачило більше людей, і підписуйтесь на наш канал, і ви дізнаєтеся про всі найважливіші новини. З вами Наталія Мартинюк, ви на Фабриці новин. На початку червня до Києва приїжджав керівник Центрального розвідувального управління С Ш А Вільям Бернс. Він мав зустріч з вищим керівництвом держави, зокрема з президентом Зеленським. Про це повідомляє The Washington Post. Обговорювалась стратегія звільнення українських територій. Вашингтон підтвердив готовність передавати надалі розвіддані Києву. Водночас Україна повідомила, як планує діяти далі. Ось що пише видання зі слів анонімного українського високопосадовця. В приватних розмовах військові планувальники в Києві передали Бернсу та іншим бичачу впевненість у тому, що їхня мета – відвоювати значну територію до осені, перемістити артилерію і ракетні системи до кордону з контрольованим Росією Кримом, просунутися далі на схід України, а потім розпочати переговори з Москвою вперше після того, як мирні переговори зірвалися в березні минулого року. Кінець цитати. Додам, що офіційно всі офіційні особи заявляють про те, що війна не закінчиться, допоки З С У не вийдуть на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Американські журналісти пишуть, що Росія піде на переговори лише тоді, коли відчуватиме серйозну загрозу. Про сам візит в Україні взагалі не повідомлялося. Кілька днів тому у цьому ж виданні вийшло інтерв'ю з головнокомандувачем З С У Валерієм Залужним. Там він критикував західні країни за недостатню допомогу Україні. Цитата. «Ніхто не каже, що завтра ми повинні переозброїтися і отримати сто двадцять літаків. Навіщо? Достатньо дуже обмеженої кількості. Але вони потрібні, тому що іншого шляху немає. Тому що ворог використовує авіацію іншого покоління. Це якби ми зараз пішли в наступ з луками і стрілами, і всі б сказали, ви здуріли? Але на це питання ні, ні». Валерій Залужний звертає увагу, що НАТО має дуже багато літаків і навіть тримає їх на кордоні з Україною. І якби хоча б частиною з них Північно-Атлантичний альянс поділився, то контрнаступ пішов би значно краще. Крім цього, Залужний заявив, що його дратують вимоги проводити контрнаступ швидко. За кожен метр звільненої території українські солдати розплачуються кров'ю. Почуймо. Ми отримали «Леопард» не для того, щоб на них їздили на парадах або фотографувалися політики чи знаменитості. Вони прийшли сюди на війну, а леопард на полі бою – це не леопард, а мішень. У нас є домовленість – двадцять чотири на сім ми на зв'язку. Тому іноді я можу зателефонувати і сказати, якщо я не отримаю сто тисяч снарядів за тиждень, загине тисячу людей. Станьте на моє місце. Кінець цитати.
Останніми тижнями все частіше в західних медіа лунають думки нібито про незадоволення темпами українського контрнаступу. Водночас очільник Держдепу Блінкен раніше заявив, що США забезпечили Україну всім необхідним для звільнення територій. Німецьке видання «Більд» ще у березні писало про те, що, мовляв, Захід непублічно дав Україні час до осені на контрнаступ. По-іншому будуть змушувати йти на переговори з Росією. Таку ж думку тепер повторює польський євродепутат Ян Ващиковський. Цитую. «Я вважаю, що у вас є ще три-чотири місяці, поки світ спостерігає за прогресом вашого військового протистояння. Якщо через три-чотири місяці контрнаступ не матиме успіху, Європа розпочне підштовхувати вас до замороження конфлікту та старту перемовин із Росією, як це було у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це моя песимістична думка». Напишіть і ви у коментарях, чи можливо, що війна триватиме до осені, а після цього Україну змусять іти на мирні переговори з Росією. Чекаю у коментарях.